Іде масниця вже до двору, іде масниця вже до двору, розтопила сніг навколо, розтопила сніг навколо, з даху крапає водиця, з даху крапає водиця, зацвіте ось ось вербиця, красна весна недалечко, напече мені пиріжечків та млинців, таких, як сонце, що сміється у віконце.
Тарілочки ми зробили, яйця по суці розбили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Тепер цукор насипаєм, бо солодке полюбляєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Ручки хвильку показали, в тісто молоко додали, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Дружно ручками крякнем, та куку ми додаєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Моторчики закрутили, тісто з вами ми зробили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Смажем млинчики рум'яні, і тоненькі, і духмяні, ой, які у нас млинці, і корисні, і смачні.
Будем птаху пригощати, будем птаху пригощати, буде нам вона співати, буде нам вона співати, про моря широкі сині, про моря широкі сині, та краї заморські дивні, першу квіточку маленьку країну рідну неньку стріне, масницю рум'яну, звеселив наш край весняний.
Ось такий млинець смачненький, сонячний і рум'яненький, наших діток забавляй, танцювати починай. Танцював, танцював, та й додолу упав, ми млинець підняли, до роботу взяли. У танку кружляємо, Весну закликаємо.
У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде їх у нас так багато, пригощатимем в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком із джемом. З яблучками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде війни. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде війни.